Так, народ, сьогодні пограємо в Call of Duty Warzone. О, донатик залетів. Володимир, 100 гривень. Дякую, братішка, дякую за донат. Ага.
Братан, пограй в танки.
Бля, братан, які нахуй танки? Я що, на скуфа похож? Балтика 9, блядь, нахуй мені ті танки. Навіть якби мені там задонатили 10 тисяч, я хуй би грав би в ті танки. Володічка, єбать, ти що, з ума зійшов? Вова, блядь! <laughs> Володічка!
10 тисяч гривень. Пацан сказав, пацан зробив, грай танки.
Пацан сказав, пацан зробив, грай танки, йоп твою мать. Танки кажеш? Нехуй делать, зараз будемо грати в танки. Щас ми всіх тут роз'їбемо. Диви, тут можна стіни їбашити. А? В обичних танчиках стіни хуй похуяриш. Ох, ебать, сука, бетер пошел. Бетер, блядь! Кажись, уебал. О, зірочка. Та ти шо, ебать, прокачав свій танчик, ти понял? У нього вже, блядь, ствол вырос, блядь, ебейший. Мощная тема, блядь. Стейдж 2, блядь, он уже зеленки сейчас будем работать. Все, диви, ебать. Скорострельность ебейшая, блядь. Если надо буде пограть ще якусь игру, ти обращайся. <laughs>